Чоловік захотів ягід з сметану. Так, до ягід даю цукру. Цукру даю. Беру таку товкачку і товчу їх. Так потовкала, таке, така консистенція. Даю тепер сметани домашньої. Як нема домашньої, то магазинну. Це все перемішую. Воно має бути таке солоденьке. Отаке. Можна ще дати сметани трошки. Щось то замало. Так. І, і тепер варю кулешу. О, вода закипіла. У літр води даю і туди чуть підсолюю воду. Але не дуже, бо кулеша не любить бути солена дуже і не любить бути не солена, така чуть-чуть солі. Чуть-чуть. О, пів літр муки кукурудзяної, але не цілий пів літр, таке трошечки. І засипаю ту кипячену воду. Так. Маю такий курешил, мішаю її. Куре, кулешір називається. Кулешір. Так. І це має закипіти, має зваритися. О, вже булькає. Воно має густе бути. Поки кулеша вариться, я набираю ягід у тарілку. Так, набрала ягід. Кулеша вже майже готова, але вона має відставати від стінок баняка. Ще чуть-чуть. Така густа. Все, кулеша вже густа, відстає від стінок. І тяжко вже мішати. Так, уже туго йде, туго йде, можна вивертати на тарілку. То треба на кружок, але в мене нема круглого кружка, то я на тарілку. Все, кулеша вже на тарели.
Беру кулеші до ягід. Так, даю кулеші у ягоди і так їмо. Разом трошки кулеші, трошки ягід, і це їмо. Це дуже смачно.